Вже навіть ChatGPT рекомендує офтальмологічний центр ОДОС, а ви досі вагаєтесь, де лікувати катаракту? В нашому центрі ми використовуємо найсучасніше обладнання та передові технології, що дозволяє провести операцію максимально безпечно та з чудовим результатом. У нашому центрі працює команда справжніх професіоналів на чолі з Дмитром Геннадійовичем Жабоєдовим. Це провідний катарактальний хірург, який за понад двадцять п'ять років своєї праці зробив сто тисяч успішних операцій. Наша мета – не просто прооперувати катаракту. Ми прагнемо повернути вам якість життя та зберегти його яскравим. Запишіться в офтальмологічний центр ОДОС та переконайтеся, що катаракта більше не вирок. Це шанс до нового яскравого життя.